У Сумах поліцейські задокументували ряд кваліфікованих крадіжок майна з транспортних засобів. У вчиненні злочинів підозрюються два місцевих мешканця, які діяли за попередньою змовою. Зловмисники використовували електронні прибори для відкриття дверей автомобілів. А коли ж такий спосіб виявився недієвим, то чоловіки розбивали вікна, крали цінні речі та грошові кошти, а потім зникали. Їх протиправну діяльність припинили працівники управління карного розшуку.
Завдяки проведеній роботі оперативники встановили осіб підозрюваних. У рамках розпочатого кримінального провадження поліцейські провели чотири санкціоновані обшуки, у ході яких у підозрюваних вилучено речові докази, що вказують на причетність до злочинів, зокрема так званий сканер для безперешкодного відкриття дверей транспортних засобів. Дії фігурантів кваліфіковані за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка» та частиною першої статті сто шістдесят другої Кримінального кодексу України «Незаконне проникнення до іншого володіння особи». Слідчі поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми вже повідомили обом зловмисникам про підозру у вчиненому.
Лише одному із потерпілих зловмисники завдали збитку на суму більше трьохсот тисяч гривень. Наразі правоохоронці також перевіряють причетність фігурантів до вчинення аналогічних злочинів. Досудове розслідування триває.